Думки вголос. Серія подкастів про українське кіно. Добрий день! З вами Олександр Хоменко і серія подкастів про українське кіно. Вдалий кінофільм може пережити своїх творців, але трапляються часи, які дуже непросто пережити кіномистецтву. Давайте поговоримо про наш кінематограф, згадаємо його минуле і помріємо про майбутнє. Наші подкасти звукові, та хто заважає уявити себе на кіномайданчику? Кажуть, колись перед першою зйомкою режисер розбивав тарілку на щастя. Зробимо так і ми. Українське кіно має свій стиль, український екран красномовний, навіть в епізодах без слів. Завдяки цьому фільми оминали цензуру, з них завжди можна було зрозуміти час, заручником якого був український народ. Екран взагалі не біле простирадло під променем проєктора, а дзеркало. Він віддзеркалює все – події і предмети, думки, почуття і настрої. Ми пригадаємо українське кіно на початку його становлення, як радянська влада боролась проти нашого кінематографа, забороняючи один з найвідоміших українських фільмів, кого можна сміливо назвати батьком українського кінематографа, як за 31 рік після розпаду Радянського Союзу українське кіно змогло вибрати зі скрутного становища та почало створювати фільми, що були номіновані на міжнародні нагороди та дають стриманий оптимізм щодо нашого майбутнього. Через російське вторгнення українське кіно знову переживає не найкращі часи, але раніше Незважаючи на численні репресії, партійну диктатуру та інші складнощі, українському кінематографу вдавалося вставати після падінь, відроджуватися та творити шедеври світового гатунку. Тому сподіваємось, що і в таких складних умовах українське кіно має майбутнє. Що ж, сідайте зручніше та слухайте «Еволюція і стагнація, злети і падіння українського екранного мистецтва впродовж років». Усе це у подкасті «Думки вголос», серія подкастів про українське кіно. Отже, ми починаємо. Камера, мотор.
Епізод перший. Дубль 1.
Перша серія «Українська земля і обірваний шлях у небо».
Or lease in the morning.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Старт.
Є відрив. 10 секунд, політ нормальний.
Політ не був нормальним. У розрахунках не помітили помилку. Зв'язок з космічним кораблем перервався. Трьох земних астронавтів поглинули самотність і тиша. Тиша мала стати складником цього кольорового звукового фільму, змусити звук змагатися з тишею. Такого в кіно ще ніхто не робив.
У фільмі мають бути особливі дикторські тексти і особливі внутрішні монологи та діалоги, як в жодному з досі існуючих фільмів «Тиша космосу». Вона складна. Це може бути звичайна тиша або музична, може бути тиша сну. Ті, що сплять, мчать у космосі і сняться їм пісні та сни земні. Тиша споглядання та самоспоглядання, тиша волі, тиша приреченості, тиша каяття, відчуженості від дрібного, минущого, тиша захоплення, мислення тощо.
На вашу думку, хто він? Режисер, що наважився на спробу об'єднати в замкненому просторі космічного корабля безмежність двох всесвітів, космічного і внутрішнього. Якщо ви кінознавець або просто стежите за останніми архівними дослідженнями, відповідь вам відома. Якщо ні, вона вас здивує. Це рядки сценарного плану останньої, так і не знятої картини Олександра Довженка. Фільм мав називатися «В глибинах космосу». Він міг стати пророцтвом, не став. Геній не встиг нам сказати про космос, але встиг про Землю. Коли ми говоримо про добу українського німого кінематографу, звісно, ми не можемо оминути увагою фільм Олександра Довженка «Земля». Олександра Довженка недарма називають батьком українського кінематографа. Він створив кіношедеври та дав поштовх для розвитку українського кіно. Завдяки його шедеврам про українське кіно дізнались у всьому світі. Олександр Довженко – це легенда не лише нашого кінематографа, а й світового. На його роботах вчилось багато іноземних молодих митців. Важко переоцінити той внесок, який зробив Довженко для майбутнього українського кінематографа. Він заклав підвалини до фонограм як до звукового мистецтва. Олександр Довженко був першим, хто зумів ввести в українське кіно тему партизанської боротьби під час громадянської війни. Перший поет кіна, так казав про українського режисера американський сценарист, кінорежисер Льюіс Джейкобс. Геніальний режисер започаткував напрямок українського поетичного кіно, чим надихнув інших відомих українських режисерів на створення своїх кіношедеврів у цьому стилі. Сьогодні головна кіностудія в Україні носить ім'я відомого режисера. Також в нашій країні існує престижна державна премія імені Олександра Довженка. Її присуджують за видатний внесок у розвиток українського кіномистецтва. Більшість критиків вважає фільм «Земля» найкращою роботою Довженка, хоча у доробку режисера чимало інших відомих картин. Ця картина на міжнародному референдумі кінокритиків у Брюсселі у 1958 році була визнана однією з 12 найкращих картин усіх часів та народів, а також займає другу позицію у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно. У цьому фільмі зображено, як відбувався процес колективізації в Українській РСР. Цей процес режисер вирішив продемонструвати через взаємовідносини між колгоспниками та куркулями. Олександр Довженко у притаманній для нього філософській манері показує значення та символізм землі для українського народу. У цій стрічці чимало уваги приділено красі української природи. Починається фільм з зображення української землі, такої гарної та квітучої, але головне, звісно, в цьому фільмі не природа, а та правда про час, яку Олександр Довженко міг передати тільки на рівні прихованих алегорій.
А ти дивись, щоб не заплакала часом твоя мати, почувся грубий вигук з-під куркульської клуні. Василь озирнувся. Хома. Між Василем і Хомою стояло чимало народу. Помітивши Василів рух, натовп розступився, даючи йому дорогу. Тоді Василь зліз з трактора і поволі пішов до свого ворога. Хома був трохи на підпитку, а може, хвилювання зробило його таким одвертим. Буйний чуб зухвало стирчав з-під козирка над каламутним оком. На мокрій губі висіла лузга з насіння. На зріст куркуляка був такий, що Василь перед ним здавався підлітком. Повтори, що ти сказав. Василь з посмішкою дивився на Хому, і в голосі його був спокій. Отак і сказав, так само зухвало, хоч і не так впевнено, відповів Хома. Ну що ж, побачимо, а побачимо. Хома тікав, мов загнаний звірюка, без картуза, в самій сорочці на випуск поверх штанів, як навіжений, гнав він полем, сам не знаючи куди. Я вбив його, вночі, коли все спало. А він ішов вулицею сам і танцював, і знову кинувся бігти в один бік, потім у другий, і раптом впав з розгону стрімголов додолу і шалено завертівся, неначе прагнучи вритися, вкрутитися в землю, як хробак. А Василь, коли несли його мимо садів, які він так любив, і мимо поля розквітлих соняшників, плоди й квіти майже торкались його чистого обличчя, і тут багато хто не міг витримати і плакав від нестерпного протиріччя і протесту. Коли читаєш щоденники Олександра Довженка, не залишає думка. Писав він не про минуле, про майбутнє, про нас.
Україна поруйнована, як ні одна країна в світі. Поруйновані й пограбовані всі міста. У нас нема ні шкіл, ні інститутів, ні музеїв, ані бібліотек. Загинули наші історичні архіви, загинуло малярство, скульптура, архітектура. Поруйновані всі мости, шляхи, розорила війна народне господарство, понищила людей, побила, повішала, розігнала в неволю. У нас нема майже вчених, обмаль митців.
Олександр Довженко. Запис у щоденнику від 6 листопада 1943 року. Що ж, ми відродилися тоді, отже наша земля вічна, і для нас ще неодмінно відкриється небо. Ви слухали перший з серії аудіоподкастів про минуле і майбутнє українського кіномистецтва. Він був присвячений пам'яті Олександра Довженка. Друга серія «Українське поетичне кіно». Фільм, що породив новий напрямок в українському кінематографі та зайняв першу позицію у списку 100 найкращих фільмів українського кіно. Звісно ж, мова про легендарний український фільм «Тіні забутих предків». Стрічка, що посідає особливе місце в історії вітчизняного кіно, адже вона знову нагадала світові про український кінематограф. Фільм «Тіні забутих предків» виборов 39 міжнародних нагород, 28 призів на фестивалях у 21 країні світу.
Вражає, чи не так? А у Гарвардському університеті фільм обов'язково для перегляду кожному, хто претендує на кандидатську ступінь у кінознавстві. Годі й говорити про значення цього фільму для періоду, в якому перебувала Україна. На прем'єрі стрічки відбувся масовий протест шістдесятників проти арештів української інтелігенції. Взяв участь у цьому протесті і режисер фільму Сергій Параджанов, за що зрештою зазнав переслідувань та був заарештований, а фільм заборонений до показу. Та не лише на прем'єрі кінокартини відбувся протест. Сам фільм можна назвати протестом, якщо не політичним, то мистецьким, адже він був один з небагатьох україномовних фільмів без російського озвучування. Як говорив режисер, ми хотіли зробити фільм про вільну людину. У своїй стрічці Сергій Параджанов зумів чітко зобразити побут українського народу, його культуру, традиції та ідентичність, поєднати красу української природи з мистецтвом, показати неймовірну історію кохання, відношення мати та сина, карпатський колорит, життя гуцулів та всю чарівність карпатського краю. Зробити це в часи утисків означає кинути виклик тому часу. Сергій Параджанов це зробив. Зробив вдало, створивши картину, якою захоплюються у всьому світі.
Чи думала я, що не будеш ти газдою, а підеш у найми заробляти на хліб? Синочку,
Мамо,
на кого ж ти мене залишаєш?
тримайтеся, мамо.
Най буде так, най.
Благословіть в дорогу.
Щасти, щасти тобі, Боже. Господи, сохрани, заступи сина мого Івана. Іва!
Марічко!
Ідеш, Іван?
Іду, Марічко. Така вже доля. До зими вернуся. А ти чекай.
Іванку, а вночі я буду дивитись на зірку, що над полониною, і ти дивись теж. Добре?
Добре, Марічко, будемо дивитись обоє.
Ой, добраніч, файна людко, добраніч, добраніч, бо я іду в полонинку по овечки на ніч. А як піду в полонину, густу заростаю, та як літо літувати, лиш собі гадаю.
Марічко!
Третя серія «Заборонений». Фільм, що змушує задуматись. «Заборонений» – це кіно, яке демонструє нам, що таке боротьба та вміння стояти до кінця на своєму, якщо ти впевнений, що правий. В новітньому українському кінематографі не так багато автобіографічних фільмів, що здатні передати характер, силу особистості героя, про якого знімається кіно. Варто віддати належне режисеру Роману Бравко. Йому це вдалося. У стрічці «Заборонений» він показав Стуса таким, яким і був відомий поет. Сильний, сміливий, рішучий, борець за справедливість, який готовий був йти проти жорсткої тоталітарної системи, незважаючи ні на що. Ідея справедливості для Стуса була понад усе. Фільм демонструє, що в яких би важких умовах не перебував письменник, він постійно зберігав свою честь, гідність та не піддавався режиму до самого кінця. Стус, безперечно, є одним з найкращих українських персонажів, про яких можна було зняти документальний фільм. Тому навіть дивує, чому про легендарного українського письменника так довго не було знято документального фільму. Адже він є українським героєм, з якого мають брати приклад діти і казати «Я хочу бути таким, як він». Так, звісно, Людина-павук та Бетмен – це добре, але наше покоління має зростати на таких своїх рідних супергероях, що боролись та мріяли про незалежну Україну, тому що це як ніколи є актуально для нашого часу. Стус в одному зі своїх віршів писав: «Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя». І завдяки цьому фільму він знову повернувся та нагадав усім нам, що таке патріотизм, незламний дух. Автобіографічний фільм Стуса, що демонструє його життя, говорить нам про важливість боротьби не лише з політичним режимом, а також над собою, що все життя – це боротьба між добром та злом. Наприкінці фільму нам показують, що в українського письменника була спокуса відмовитися від своїх принципів. Він міг написати щиросердне каяття, отримати свій зошит з віршами, вийти з в'язниці, але він вкотре залишився непохитним своїм принципам та не став на бік зла, тим самим змусивши і нас замислитись, чи готові ми йти зі своїми принципами до кінця та бути на стороні добра до останнього.
Ну що, голубчику, вляпався?
От я не розумію, як ви можете так казати. Таємно заарештовано вашого колегу Івана Світличного.
Пізніше. Мовчати.
Мовчати! Як можна мовчати? Я не розумію, чому ви не обурюєтесь? Адже це сором, це ганьба!
Створив проблему, ще й нас хочеш підставити. А з ним все ясно. Вилетиш з інституту, як пробка з пляшки. А не заспокоїшся, сядеш. Я твій друг світличний.
Знаєте, влада, якій ви лижете дупу, колись піде, а неприємний присмак залишиться.
Ну, в своєму листі Малишко ви явно погарячкували. На Донбасі були і є українські школи.
В Донецьку жодної не було.
В усіх школах радянських республік вивчають творчість Тараса Шевченка, Лесі Українки, навіть Павла Тичини.
В російському перекладі.
Люди самі вибирають, якою мовою їм говорити. Це інтернаціоналізм, а не русифікація.
Ваш інтернаціоналізм призводить до загибелі цілої нації. Що ви хочете від мене?
Ваша лояльність до нової влади. Напишіть, що ви також визнаєте свої помилки.
Хочете мого каяття? Добре, визнаю, помилявся. Але лише в тому, що колись вірив радянській владі.
Я читала ваш лист відмову від громадянства СРСР. Але я вважаю, що ви все ж погарячкували.
Мою любов до рідного народу було розцінено як націоналізм, а мої вірші фактами агітації пропаганди проти радянського строю. І це де? Я такой другой страны не знаю, где так вольно дышит человек?
Четверта серія «Кіно з вірою у краще». Усім нам в такий непростий час треба щось, що буде зігрівати душу та надавати віру у краще. У новітньому фільмі «Атлантида» зображено все те, на що ми так сподіваємось, і чого бажає наш розум та серце. Перемога України над Росією, повернення Донецької та Луганської області. Це історія про майбутні перспективи нашої країни, які нам поки що важко чітко уявити. Стрічка «Атлантида» здобула престижні міжнародні нагороди, перемогу на кінофестивалі у Венеції в програмі «Горизонти», а також була висунута на кінопремію «Оскар» від України.
Хоча кінокартина і була випущена у 19-му році, але зараз вона як ніколи на часі, адже крім позитиву, там також зображена реальність, яка на нас очікує. Багато хто думає, що з перемогою настане миттєвий розквіт нашої країни, і навіть не може збагнути, скільки проблем ми маємо вирішити після повернення наших земель. У цьому фільмі зображується все те, про що ми все ще не задумаємось, а варто б вже почати. Після повернення Донецької та Луганської області нам потрібно буде вирішити купу проблем. Території, де йшли бойові дії, на деякий час стануть непридатними для життя, і потрібно буде чимало часу та зусиль, щоб їх відновити. На прикладі головного героя ми можемо побачити, наскільки важкий період очікує наших військових, що після закінчення війни можуть зіштовхнутися з посттравматичним синдромом і нерозумінням, як жити далі. У фільмі продемонстровано сотні зруйнованих будівель, але не лише вони будуть зруйновані, а й сотні тисяч доль. Це буде нова реальність, до якої ми всі маємо бути готові. Режисер фільму спробував зазирнути в майбутнє та показати максимально наближену до життя реальність з усіма труднощами, які на нас очікують. Але зверніть увагу на початок фільму та його кінець. На початку фільму ми бачимо чоловіка через холодні відтінки тепловізора, а в кінці вже через теплі. В цьому можна побачити великий символізм, що після хмурого та холодного періоду завжди наступає тепло та розквіт. Настане він і для нашої країни в усіх галузях і в кінематографічній теж.
Я вам дуже вдячна за мій порятунок. Я розумію, аби ви не зупинились, все могло би скінчитися дуже погано для мене.
Наступного разу обережніше, тут ще багато мін залишилось.
Не тільки мін. Моя організація займається ecological monitoring в таких небезпечних зонах. І я хочу сказати, що через війну ви отримали зовсім непридатну для життя територію.
З часом все зміниться.
Сотні затоплені шахт та зруйновані заводи. Вони отруїли ту всю воду. Це неможливо змінити.
Воду можна підвозити, дистилювати.
Можна, але це економічно невигідно. Мені здається, що єдиний розумний вихід зараз – це виїхати звідси.
Стільки років війни, щоб поїхати.
Всього за 10 років ви очистили території, які були найбільше отруєні радянськими міфами і гальмували ваш розвиток. Але зараз вам треба очистити воду та землю. Для цього потрібно десятки, або сотні років. Або сотні років.
Так а чого не поїдеш звідси?
А який сенс звідси їхати? Серед нормальних людей буде важче вижити. Себе ж не обдуриш. Або сприймаєш таким, яким ти є, або просто зникаєш. Мене таке життя влаштовує. І взагалі тут заповідник для таких, як ми.
Незважаючи на всі перипетії, в яких перебувало наше кіно, воно завжди знаходило в собі сили відродитися. На заваді цьому не ставали жодні соціальні, політичні та інші негаразди. Ми завжди мали талановитих режисерів, які навіть в часи жорстких репресій та пригнічень національної культури створювали шедеври, якими захоплювались у світі. У нас є про що знімати та про кого. Життя українського народу сповнене різних подій, від трагічних до переможних. Ми маємо чимало героїв, про яких варто знімати автобіографічні фільми, щоб нащадки пам'ятали про них, та вони слугували їм прикладом. Кінематограф є важливою частиною розвитку країни, адже він впливає на людей та здатен транслювати самобутність, ідентичність народу, змушувати замислюватись, а що найголовніше, він діє на свідомість людини та може надихати і спонукати до дій. Як ми бачили з минулого, українське кіно прогресувало не завдяки, а наперекір. Труднощі не робили його слабше, а навпаки, допомагали його розвитку і становленню як важливого елемента української культури. Українське кіно завжди слугувало відображенням того, в якому історичному періоді знаходиться наша країна. І зараз нам як ніколи є що розповісти та показати світові. А талановиті режисери, актори, які завжди були на нашій батьківщині, зможуть зробити це знову, незважаючи на важкий період, який вкотре проходить наша країна.
У подкастах використано інформацію з інтернет-ресурсів відкритого доступу. У записі програми брав участь Дмитро Хоменко. Думки вголос – серія подкастів про українське кіно. Автор Олександр Хоменко, студент спеціальності журналістика та соціальні комунікації, майстерня доцента Іллі Хоменка, кафедра телебачення і радіомовлення, Навчально-науковий інститут журналістики КНУ імені Тараса Шевченка.